Всім привет! Ви пам'ятаєте, я вчора зробив ролик, як ми подралися з машинкою. Да, так ви бачили цей ролик. Ну, і мене вже болить рука, бо ця машинка, бо цей придурок мене вдарив вот сюди, дивитись. Ось бачите, сюди вдарив. І сюди, і кров йшла чуть-чуть. Ось ми сьогодні попробуємо пограти чого. Я не знаю, як він цей називається, але ми будемо сьогодні грати. Давайте. Можемо ми зробити машинку, ще щось. Ну, я не знаю. Можемо очки діти. Де то мало є очки так дів і такі. Ну як, не гарні ці очки у мені. Мені треба нормальні очки купляти, а не ці нормальні очки. То мамі очки такі ненормальні. Ось так. Ми сьогодні зробимо машину. Ну, я не знаю, як робиться машина. Я не вмію робити машинки. І машину я дуже погано роблю машину. Да, погано. Ну, я сьогодні зроблю машинку, а ви побачите, красиві машинка, не красиві. І напишіть на коментарі, красиві, не красиві. Ну я не вмію машинку робити. Ну я що буду держати відео, а не буду. Я не буду держати відео, а ми погнали. Ось я можу взяти сумку. Давай підемо мою сумку. Ось, беру сумку. Ось беру сумку. Ось так беру сумку, да, подписчики? Ось я так кладу сюди сумку. Угу. Кладемо сюди сумку. Ось поставили. Так, що мені ще робити? Так, давайте. Фух, добре набрехав. Давай. Ми зараз будемо класти стару. Пух, впав, давай. Вот так. А вдруг так треба зробити, давай побачимо. А вдруг так треба зробити, давай побачимо. Ай. Оп, це машинка, не машинка, це дуже погано я роблю машинку. Ну все, ну така машинка получилася. Вам как? Мені ця машинка не подобається, а вам подобається, подписчики? Мені не подобається. Я не вмію машинки робити, не вмію. Так. Опа. Опа. Оп, і вже можу так їхати, ще щось. Можу так. Оп. І все. Давай щось ми поставимо.
Давай ми щось поставимо. А давай щось поставимо, а ми й каталися. Давайте. Можемо поставити вот таку. Кладу. Давай побачимо. Получится мені машинка получится. Ну як, ще нормально получилося. Так, давай так, чуть-чуть більше стало. Да, зовсім падає. Давай так зробимо. А так нормально, подписчики. Вам подобається, мені не подобається. О, можемо поставити. Знаєте що? Сейчас ви побачите. Чекайте. Чекайте, сейчас вам покажу. Чекайте. Дай мені руль поставте нормально. Падає цей руль. Давай так, чуть-чуть поставлю, подписчики. Опа. Все. Машинка. А мені не подобається ця машинка. Давай так, чуть так. О, чекай. Опа. Мені щось не виходить машинка, да. Давайте так поставимо. Раз і все. І все, давайте так. Ну, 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 ну. Ну, не получилася машиночка. Ну нічого. Машинку перше зробили, бо вона не получилася. Тепер другий спосіб. Тепер другий спосіб. Можна вийти телефон з зарядкою. Чекайте зараз. Можна в телефоні вийти з зарядкою, а не можна, не знаю. Подписчики, ви знаєте, можна, не можна, а я не знаю. Так, подписчики, ну кого сподобався вам ролик. І всім пока. Ай. Та боже, воно не виключається, подписчики. Та. Чекай. А,